Вихідними на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся футбольний турнір «Kremin cup» серед команд дві тисячі тринадцятого року народження. У змаганнях за першість взяло участь вісім команд з усієї України.
У нас були команди «Металіст Харків», «Кіровоград Зірка», «Молодь Полтава», «Гірник Спорт», «Кремінь», і «Зірка» дві команди, і «Металіст» дві команди, «Кремінь». Це мені подобалось тому, що усім хлопцям дають грати. Такого не може бути, що одні тренуються, а другі грають у футбол. Дякую всім тим, хто розвиває футбол, і нашим міській владі, і е, Лукацькому Олександру Семеновичу, який збудував майданчик поруч.
Демонструючи нестримну енергію і технічно переважаючи усіх суперників на шляху до першості, перемогу у турнірі безапеляційно здобула наша команда міського футбольного клубу «Кремінь».
Чудово, всі команди були сильні.
Чудові враження, дуже сподобалось. Молодь сильний гравець, а так всі теж сильні, але ми сильніші.
Здобутки команди ем еф ка «Кремінь» дві тисячі тринадцятого року народження на полі стали вагомою перемогою і важливим набуттям досвіду для подальших професійних звершень.
Це їхня перша перемога з новими тренерами, тому що ми нещодавно трошки поміняли тренерів і додали сюди Олександра Івановича Назаренка. І цей рік у нас дві тисячі тринадцятий, двадцять шостого року наші хлопці будуть вже участвувати. Ми граємо в екстралігі ДЮФЛ України.
Вітаємо кременчуцьких футболістів та вболіваємо за них на усіх майбутніх змаганнях. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.